Яблуком не задушився.
Коли?
О, о.
Ти представляєш, вже в мівіну не ставлять олію, що була раніше олія, вже тепер нема олії в мівіни.
Що-що?
То, що раніше була в мівіні в коробці, це саме, була. Боже.
Що була?
Олія була, тепер нема.
Олія?
Да.
І чим?
В мівіні. Бачиш? Не було тут. То я, бачиш, добре, що бабусі була олія, я налив. І з олією набагато вкусніше. З олією.
Ну да.
Така от. Такі от.
І що я тих 500 днів до чого ходити?
Чого тобі ходити? Перестань. Добре. Як тобі тушоночка?
О, з присипочкою.
Ого, ще й з присипочкою. Дід, це сама вкусна тушонка, яку я купляю. Чесно, це не реклама, але, блін, реально вкусна. Хто їв, той знає. Свинина тушкована. Йоп.
О, добре.
Та ну, ДСУ?
Сашуня, дай сіль.
ДСТУ? Що?
Сіль дай.
Сіль до тушонки сіль? Ти що, чіка?
Ми яйці ще будемо їсти.
Що? Гризеш? Яблучко?
Яблучко.
Щось так похолодало, да? Чуть-чуть. Диви, яка калина гарна, дивись. Йо-моє.
А що з нею робити?
Будемо робити закваску якусь.
Ти чуєш?
Що?
Він на Женька похожий. Вон поверни.
Я поняв.
<laughs> Точно, Женя.
Невеличка екскурсія. О, тут вже помасштабніше.
<laughs>
Дід, як тобі запашок? Може бути?
Молодці, це трудя. Я їх привіт.
Бачиш, це вакуум, да?
Понял, то. А це производство не Японія? Це Германія.
Диви, яка красота.
Що?
Колбаса.
Хай їм Бог допомагає. Здоров'я вам
Так, о, тут трохи холодновато.
Да.
Дід, не замерзнеш, тут трошечки холодильник.
Та він в шапці.
А в шапці заходи.
Як ти?
Він в шапці і цей, в куртці.
Ого.
Ну, я ж 4 роки на що віддав?
Дід дуже не любить холод. Капець.
А,
Та він літом в куртці ходить.
Я був в роботі служив.
в Ворфоті
В Лієпая. Чув Латвійський город.
Чув.
Був город, де я салагу проходив.
Я вже бачу, дід, що у тебе трошечки слюна, трошечки. Ти так говориш і дивишся на це все. Це для тебе нібито рай якийсь.
Я
Як ти думаєш?
дивлюся, то що я не в джунглях ріс?
Та не в джунглях, подивися, красиво.
Чи
Це ж колбасневосний рай, йомає.
Це такі шкафи. Да, це електрошкафи.
Ну, у нас трохи менше з тобою, дід, коптільня. У нас така древос маленька така, сімейна. Ми хоч хочемо спробувати. Ми рекламу робили, а так то щоб.
це в мене умніця.
Стараємося.
Це моя підпорка.
Стараємося.
Я би. Он той
Я навіть не знаю, хто це випускник чим ще.
німці робить.
Ну, обично це.
Це воно, коротше, тут все коптиться отут. Це, походу, відкривається сюди.
Да. Да.
Ставиться на гачки.
Там пар такий, да.
Пропарюється його.
Клієнти, да? Що в нас людей нема хороших?
А о, дід, дивись.
Не можна, ну.
А це воно копчене, да, зараз?
Ні, це старе.
А, це сире.
Це ще старе, це він має ще одну раму, бо тут дві рами влазить.
Днем народженням, Роман Бойківський. Ого, тобі 30 років, а ти вже дорослий. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Будь мудрий, ти вже старий, але не падай духом. Давай до роботи. І в тій Америці баранки крути, щоб побільше бабла в тебе було. Хуйньою не страдай, та й намийовуйся, а нахуя ти світ включив?
Щоб тебе краще було видно.
Не будь гниляка молода. Успіхів тобі.
Успіхів. Успіхів.
Та ж я правильно кажу.
Успіхів тобі.
Успіхів. Успіхів.
Успіхів.
Блядь, та як же ж? Успіхів. Успіху тобі. Роман Ауфідерзейн.
Що тут стоїть?
Ну, нема тої лопати. Пиздяка там. Вона була тут.
Де та гадость? Аня сказала, що якась тут є гадость. Де? Що ти тут попиваєш, Аня каже.
Хто попиває?
Аня каже, що ти тут попиваєш? Якусь гадость.
Що в них?
Що вона не має що піздіти?
Оце во п'єш?
Що?
Оце во п'єш?
Я не п'ю то хуя.
Дід, це воно ж вже просрочено.
Фу.
Оце п'єш?
Я не п'ю. Гадость цю.
Алкоголь шкодить здоров'ю.
Я знаю.
Диви.
Вилляє воно. П'є. Я його п'ю.
Дід, щоб я не бачив, що ти пив, блін, алкогольні напої, поняв мене?
Фу.
День ангела, поздрав Сашу.
Поздравляю. Мій дорогенький внучок, зовсім не хробачок. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти жив здоровим і крепким, а й не гнилякою молодою. Ніколи не вийобуйся. До роботи.
Бажаю тобі купити
Бажаю тобі купити.
маленького тхорика.
А, ні, це я не. Ой, на.
Ні?
Не. Отак.
А чо?
А на що воно мені?
Маленький.
Не, не, не.
Ні-ні-ні, точно?
Не треба. Це скажуть люди, що ти дурний разом з своїм дідом. Да, да. Ми робимо з тобою файний контентус, та й людей не обіжаємо. Внучок, auf Wiedersehen. Боже, який я вже білий. Що? Бля, яке я вже старе. Морда.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, і схилились до.
Що ти дурний? Скажи, що я дурний.
А ти що, святий? В тебе там.
Я піду нахуй день.
Ти що, святий?
Що ти дурний, чи що? Скажи, що я дурачок.
В тебе світло над головою. Ти що, свят, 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 свят. Щастя, здоров'я, людного я літа. Вже краще трохи? Вже краще трохи?
Ти будеш розум мати чи ні? Чи я зараз піду вже нахуй місце.
Вгадай. Що в кулаку?
Що?
Що в кулаку?
М'ясо.
Ні.
Гроші.
Ого.
Гроші в тебе.
Ні. Крім колбаски більше нічого нема, да? Тільки ковбаса. Це все так хробачлива ковбаса. Да, да.
Ой, люденьки, усім доброго раночку. Такий сонний, невиспаний, ну таке буває, але я не забуваю про те, що діду треба трошечки поїсти, правильно?
Правильно,
Ай, дарададай, дай, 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 дарададай, дарадарай, дай, дай.
Та давай їсти. Спасибо.
Отдают накопленное тепло до утра.
То, що надо.
Смачного вам, дорогенький дідусь Толя!
Кровососа.
Юху! Реп.
Москитам до нас добраться. Мы спокойно досыпали часы.
Ну что?
Вчера лежаки заканчивали делать в сумерках. Для наших спин.